Друзі, демонструємо вам новий фасовщик на базі ФС-75, модернізований з додатковим бункером для зважування. Цей бункер у нас об'ємом 7 літрів. Тут відбувається безпосередньо зважування продукту, який потім висипається в цю воронку і завантажується безпосередньо в вашу приймальну тару. Працює від одного вібромагніта. Сировина потрапляє безпосередньо в бункер, звідси йде на вібролоток, який вже подає сировину в зону зважування. Шибер регулюється, працює він від 220 вольт та додатково потрібен компресор для повітря, для того, щоб відкривався нижній шибер для вивантаження зваженої сировини. Ця модель зроблена з нержавіючої сталі, додатково пофарбована порошком, тому що буде фасувати дуже, як сказати, дуже агресивну сировину. Каркас зроблений з звичайної сталі, пофарбований порошком. В стандартній виконанні він йде з нержавіючої сталі, тобто всі елементи, які контактують з сировиною, будуть виготовлені з нержавійки харчової АІС 304. Доступно до замовлень. Нижче буде відео його роботи.